До буття після. Благодійна виставка-аукціон дерев'яної скульптури Івана Вишиванюка у підтримку Збройних сил України триває у виставковій залі картинної галереї «Коло-Ми-Я» мистецького центру «Світовид». Автор представив свої роботи, зокрема скульптури та свічники. Виручені кошти в повному об'ємі обіцяє перерахувати на потреби армії.
Автор робіт, які зараз експонуються у мистецькому центрі «Світовид», Іван Вишиванюк, коломиянин. Багато років поспіль він популяризує серед шанувальників трійцю свічники. Виготовляє унікальні вироби. Відколи російський окупант зазіхнув на українську землю, то митець захопився ще й тематичними скульптурами на військову тематику.
Я займаюся взагалі-то популяризацією трійці. Значить, це була колись така наша давня традиція, коли за святковим столом, це був як обов'язковий атрибут святкового столу, трійця. Ну, а фігурки це вже як є на злобу дня, таку, знаєте, це якби є ті емоції, які, тобто моя реакція на це сьогодення, що ми маємо, на ті події, які ми живемо, на ту страшну війну, яку ми маємо зараз.
Кожна з фігурок має певне змістовне навантаження, кожна з них щось символізує, пояснює Іван Вишиванюк. Власне, цією справою митець розпочав займатися ще у 2014 році. Тоді створив композицію «Ангели Майдану». Тепер через повномасштабну війну робіт в автора побільшало.
Наприклад, фігурка Богородиці символізує, яка одягнута у захисний одяг, символізує <clears throat> нашу державу Україну, яка захищає своє дитятко, український народ. Фігурка капелана, значить, символізує ті молитви, які кожен з нас, значить, промовляє за мир та перемогу. Фігурка козака Мамая та прапороносця символізує наше українське військо. Фігурка прапороносців – це дружні для нас народи, це є Литва, Польща, там такі є в образі Бориса Джонсона Великобританія і З'єднані Штати Америки. Ну і також такі дві фігурки, це є фігурка, в першу чергу, присвячена Маріуполю, фігурка Ангела при надії, значить, яка символізує дітей, які народжені в часі війни, які були загинули, і діти, які не народилися. І фігурка ангела-медика – це медики, які рятують життя наших воїнів, та й не тільки воїнів, жертвуючи своїм здоров'ям, значить, денно і ночі.
Основна мета цієї виставки – провести аукціон, де можна буде придбати ці художні роботи. Усі виручені кошти підуть на потреби наших захисників, каже Іван Вишиванюк.
Назва цієї виставки символічна. Тобто вона називається «До буття після». Кожного з нас життя зараз якби поділено буде на три частини. Це те, що було до війни, це те, що є буття наше під час війни, і те, що буде після.
Розумієте? Тому вона така якась, певно, символізує, вона десь, можливо, що перегукується з трійцею, розумієте, ну, бо взагалі трійці це є, ну, якби у християнстві це є символ триєдиного Бога. У наших пращурів це було, якби наші, були символи наших пращурів, ну, тобто то, що було минуле, майбутнє і сьогодення. Розумієте? Ну, і це десь така ця, значить, виставка, вона десь так і перегукується і з назвою виставки, і з назвою Трієць, і так далі. Ті, хто має таку можливість, повинні допомагати людям творчим. Тому що в часі війни людям творчим досить важко заробити на життя. Значить, це і актори, це є музиканти, це є і письменники, в тому числі і митці, які люди, які щось створюють.
Благодійний аукціон відбудеться 25 серпня у виставковій залі картинної галереї «Коломия» мистецького центру «Світовид». Можна робити ставки і у соціальній мережі Facebook на сторінці «Світовиду». Під обраною роботою, світлиною треба написати коментар із сумою більшою на 50 гривень від попередньої або початкової ціни.